чотирнадцятого року автомобіль, який ви можете придбати, приїхавши до нас за адресою Павла Усенка вісім, місто Київ, всього-навсього дві тисячі шістсот доларів. дві тисячі шістсот доларів, в тебе шкіряний салон, повний привід, в тебе вже міняний ланцюг, автомобіль обслужений в доброму стані. Ось така B M W триста двадцять вісім чотирнадцятого року чекає на нового власника. Всього-навсього дві тисячі шістсот доларів. І в тебе є ось такий бумер, як ви все полюбляєте. Є в нас підігрів сидінь, там вон автоматична коробка передач, в нас автосвітло, датчик дощу, пам'ять сидіння водія, повний склопакет, болячок тут на ручках дверей ніяких немає. Ззаду теж все охайненько, чистесенько, питань нема. дві тисячі шістсот і в тебе B M W триста двадцять вісім на повному приводі з бронеплівкою на передній частині і зміненим ланцюгом. Твоя боль вже виправлена. Приїжджай за покупкою, не прогав свій час придбати обслужений B M W.